Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги торцювальну пилу. Це компактний та потужний настільний інструмент для точного різання металу, алюмінію, сталі та деревини. Оснащена диском діаметром сто вісімдесят п'ять міліметрів та двигуном потужністю тисяча двісті ват. Завдяки цьому пила забезпечує чистий та рівний зріз під кутом до сорока п'яти градусів. Ідеальна для майстерень, будівельних робіт та домашнього використання. Вона легко справляється з різанням профілів, труб, рейок та інших матеріалів. Надійна конструкція та зручна система фіксації заготовки гарантують безпеку та комфорт під час роботи. Настільний формат дозволяє економити місце та забезпечує мобільність інструменту.